У ніч на третє лютого дві тисячі двадцять першого одразу три проросійські телеканали сто дванадцять, Newsone і ZIK зникли з цифрового мультиплекса і кабельних мереж України. Їх контролював кум Путіна Віктор Медведчук. Зеленський, посилаючись на рішення ер ен бе о, не лише заборонив на п'ять років мовити цій трійці телеканалів, а й запровадив персональні санкції проти дружини Медведчука, відомої телеведучої Оксани Марченко та бізнес-партнера Медведчука Тараса Козака, який де-юре володів телеканалами. Медведчук, який намагався грати роль альфа-самця в українській політиці, чи не вперше отримав піддих. Різко, несподівано, боляче і від кого? Від Зеленського. Від того, кого він не сприймав і сприймав швидше як випадкову людину і непорозуміння в політиці. До Зеленського Медведчук відчував себе в Україні, якщо не Богом, то як мінімум намісником Всевишнього на землі. Оксана Марченко публічно звернулася до Зеленського і поскаржилася на санкції і пригадала йому, як дві тисячі третього приймала його у себе вдома, а потім влаштувала команду кварталу на один плюс один.